Черкаське обласне радіо святкує ювілей. Шість десятиліть тому, тридцять першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, з радіоприймачів вперше пролунало «Говорять Черкаси». Відтоді хвиля обласного радіо стала для сотень тисяч черкащан незмінним джерелом інформації про життя регіону. Нині радіо має нову техніку, молодий колектив і залишається єдиним на Черкащині, що працює в суто інформаційному форматі.
Сашко – один з найменших шанувальників обласного радіо. Йому шість років, а він щодня слухає обласні новини.
Мама працює на, на радіо. Ми приходимо додому і, і включаємо радіо і, і слухаємо маму.
Але от що таке радіо, як воно працює та кому належать голоси, що лунають з радіоприймачів, малюк не знає. На роботі у мами, журналіста та ведучої радіоновин, він нечастий гість. Та сьогодні Сашку влаштували екскурсію.
Мама, що ти робиш?
Де?
На радіо.
На радіо що я роблю? Багато, синок, що роблю. Записую людей, потім роблю програми різні, щоб було цікаво людям слухати по радіо.
Свою історію обласне радіо розпочало тридцять першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, на двадцять четвертий день після утворення Черкаської області. Тоді вперше пролунали його позивні, які й по сьогодні є його візитівкою. Серед інших електронних ЗМІ регіону воно було піонером.
Знаєте, як на біблійний момент перевести, то спочатку було радіо. І, напевно, цей момент, то, на що на ньому виросли цілі покоління е, людей, і говорить про те, що це радіо і надалі займає свою окрему індивідуальну нішу. Ні радіо еф ем, ні будь-які, будь-яке телебачення, от зараз пішов особливий розвиток, нові види телебачення, там і вуличне бачимо, вони е, не займуть це місце. Тому що покоління, я повторююсь, покоління виростало на цьому так званому е, говорунчику.
Тамара Кулик – золотий голос Черкащини на обласному радіо майже з перших його років. Прийшла ще школяркою і поєднала з ним своє серце й життя.
Не ті технології були, не та апаратура була, геть не те було. І колектив був не той. У нас було буквально вісімнадцять чоловік, це ж шістдесят перший, шістдесят другий рік. Я ще школяркою просто приходила, просто навідувалася, читала вірші.
В той час журналісти ходили на записи з десятикілограмовими репортерами, писали звук на бобінну плівку. Процес монтажу був складним і кропітким, сьогодні ж усі працюють в цифрі.
Радіо – це дійсно завжди оперативність, завжди об'єктивність, гарний колектив. І я щаслива, що працюю саме на радіо.
Сьогодні в ефір обласного радіо виходить більше тридцяти програм переважно інформаційного жанру. Над ними працює колектив з трьох десятків творчих працівників. Одні пишуть тексти,
Я створюю програми «Школа для всіх», «Соціальний вісник». Додаткові програми – це те, що роблять інші редактори. Це можуть бути програми на теми дня.
інші дбають про чистоту звука,
Треба записати звук, почистити його, потім змонтувати, підібрати музику.
треті дбають, щоб готовий продукт таки потрапив до ефіру.
Если э, ну, передача не выйдет в эфир, например, знайте, что я проспал.
А ще обласне радіо в останні роки значно омолодилося. Учорашні студенти принесли ідеї і додали ефіру динаміки. Зізнаються, живуть дружньо і підтримують один одного навіть поза межами роботи.
Дівчата, якщо говорити, то також пиріжками інколи підгодовують, так є таке.
Радійники зізнаються, якщо ти вже прийшов сюди працювати, то це на все життя.
Залишати радіо не збираюся. Надалі вважаю, що це, мабуть, сенс мого вже життя стало радіо.
Екскурсія обласним радіо надихнула юного Олександра Зирянова. У першому в своєму житті інтерв'ю хлопчик постановив.
І я хочу працювати на радіо як мама.
Лідія Меланіч, Наталя Майборода, Олександр Костирко, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.